Любі малята, я вас вітаю і заняття наше вже починаю. Кружляє ніжно білий пух. Міняє зайчик свій кожух. Ведмідь в барлозі вже дріма. Так, це до нас прийшла зима. Добре, малятка. А скажіть, що є основною прикметою зими, як ви гадаєте? Так, звичайно, це сніг. Пам'ятаєте, ми з вами слухали твір, який називається «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». А сьогодні ми з вами його розкажемо і покажемо за допомогою наших пальчиків. Готові? Тоді починаємо. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла, біла вся земля. Сьогодні ми будемо малювати, як на дерева, на лужок тихо падає сніжок. Для роботи нам потрібен папір голубого кольору із зображенням дерев, ялинок, будь-який у вас є. Нехай вам в цьому допоможуть батьки. Серветка, вушні палички, білий папір і водичка. Починаємо. Макаємо, занурюємо білу фарбу. Сніжок у нас який, малятка? Білий. І ось які у нас хмаринки снігові, бачите? Із цих хмаринок ось так падає сніжок. Падає на дерева, малятка. Будь-де. Ось сніжинки різні, малятка. Вони не можуть бути однакові. Летять пухнасті такі і падають на землю. Ось інша хмаринка білосніжна. Бачите? Ось так наші сніжинки летять на ялинку. Ось так беріть і по всій площі розміщуйте ваші сніжинки, де ви хочете. Ось так, біля хмаринки. Вони летять, летять сніжинки.
Ось бачите, прилетіли на нашу ялиночку, потім падають на землю. Зверху вниз вони летять, малесенькі, дуже гарні. Як гарно навколо, все вкрила кругом пухнастим та чистим, блискучим сніжком. Сподіваюсь, малятка, вам сподобалось малювати. До наступних зустрічей, буду чекати на ваші роботи.